О Боже,
Що таке, майстре?
цей будинок потоне у підземному світі.
Може, тоді спалимо будинок?
З- заспокойся!
Я відстежу джерело психічного втручання.
Тут мої дослідження.
Ти читаєш тут збочені книги?
Сайто.
Припиніть!
Хісе усе знає. Усі книги братика містять пустотливі брудні сцени. Я мушу дослідити цю кімнату брудних книг.
Не називай це так!
Це нижня білизна братика.
Не, не показуй мені цього!
Вони не пахнуть братиком, вони попрані.
Звичайно ж, попрані!
Далі я досліджу кімнату Акане.
У моїй кімнаті немає нічого.
Мені перевірити твою нижню білизну.
Ні, дякую. Перевір, будь ласка, лише духів.
Але перевіряти трусики веселіше.
Не потрібно!
Привидом була Хісе. Адже вона відвідувала цей будинок вночі декілька разів.
Чому ти не сказала раніше?